Доброго ранку, я з України. Хочу сьогодні вам зняти деякі продукти, з яких я готую сніданки. Це продукти в основному швидкого приготування. Додаються до каш, до випічки, до супів і так далі. От зупинюсь на такому продукті. Можна варити кашу, один варіант, та й другий варіант. Супи дуже смачні, навіть в борщ можна кидати, і у вас вийде ситніший борщ, якщо варите постний. Смакує добре. Навіть скажу, дуже добре. Так, ось ще інформація про цей продукт. Зараз так його покладу, щоб видно було. І швиденько перегортаю інший. Така дається інформація. По складові, про складові та про те, що входить в процес приготування. Так, а це каша кукурудзяна. В Італії її дуже люблять. Та й тут вона смакує гарно. Полента. Кукурудзяна крупа, борошно, можна ще сказати. Ось такі макаронні вироби. Фірма-виробник. Розварюються гарно, швидко готуються. Дається інформація, як готувати. І вживати можна з різними добавками. І з олією, і з сиром, і з соусом томатним, до м'ясних блюд, як гарнір, до овочевих салатів.
Смачна їжа. Так, ось така. Далі, а це випічка вже пішла. Купуй та випікай. Скільки тут варіантів, куди можна вживати цей продукт. І ось така дається інформація. Трошки виблискує, погано видно. Ось вам рецепти по приготуванню, інгредієнти. Готовий продукт. Так, каші. Ось така каша. Всі вони дуже смачні, перевірені роками. І вживаються з задоволенням. Вона біла, бачите, така біла. На дати не звертайте увагу. Термін зберігання дуже-дуже довгий. Навіть якщо порушуєте і зберігаєте довше, то вона смак свій не змінює. Коли накупиш, а потім не встигаєш з'їсти, і вона у вас зберігається. А це вівсянка. Смакота да й тільки. Вари, запарюй, добавляй спеції, олії, соус. І вам готове корисне блюдо. Їж і добавку проси, бо дуже смачна їжа. Та й корисна. Хто проти вівсянки? Отака інформація. Ну, дала вам трошки на сьогодні. До побачення! Хай вам добре смакує. Готуйте сніданки корисні, здорові. Зустрінемось дуже-дуже скоро. Хай вам щастить і хай день у вас буде чудовий. До побачення!